Дизельна автівка економніша за електрокар. RENAULT KADJAR 2019 року, 1,5 дизель, розхід палива 4,5 літрів на 100 кілометрів. Парктроніки по колу, гарна оптика, LED ходові вогні та лінзові фари, легкосплавні диски, гума Мішлен, зимова, але до зими недовго. Безключовий доступ, відкриваємо. Перше, що кидається в очі, це електросклопідйомники всі чотири та електропривід до дзеркал, порти до зарядок. Екорежим, автосвітло, автодощ, старт-стоп з кнопки. Заводимось. Ось такий чудовий дисплей. Ми маємо карти зашиті, вже українська мова є, класно, зручно. Клімат-контроль двохзонний, коробка ADC, електроручник, мультикермо, зручненьке, все під рукою. Ось тут є пелюсточки. Їдемо і насолоджуємось. Давайте оглянемо багажник. Відкривається зручненько, місця дуже багато, є шторка, запаска на місці, домкрати на місці. До речі, запаска не докатка, повноцінна. Парктроніки на місці. Авто пригнане із Франції без жодних пошкоджень і повністю готово до експлуатації. Кому цікаво, пишіть в коментарі або сюди.